Осінь прийшла повним ходом. Привіт, мої рідненькі, моя ютуб родина. Гляньте, скільки листя. А я собралась по гуманітарку. Буду їхати. Щас чекаю знайомих, які на машині. Ну, вони з другого району. Ну, я созвонилася, то поїдемо вместе. Вже легше, не тарабанить, як я в прошлый раз <laughs> наделала собі последствий. Тут хоч підніму, та і все. Так що, ну, такі діла. Побажайте мені гарного дня і вдалої дороги. Це та гуманітарка від Джим, що я вам розказувала всегда, що хороша. Ну, що раз у місяць ми получаємо. Так що, ось так ось. Гарного всім тихого дня.